Всім доброго ранку. І з самого ранку я вирішила пікірувати свої квіточки. Ось тут така маленька у мене аренарія. Я її розпікірувала, такими білими квіточками цвіте. А ось тут в мене подорожник. Мені пані Валя Проценко з каналу Побачення з квітами вислала насіння, я вам показувала яке. І там був подорожник пурпуровий. Я вам ставлю фото, як він виглядає. Я посіяла ось таку маленьку тару. І дивіться, як він в мене зійшов. Повністю все було ось так заповнене. Тобто насіння свіже, дуже гарно сходить. Ну і я не маю можливості по одному чи по два розсаджувати. Я ось такими купочками розсаджую стакани. Побачимо, що з того буде. Ще ніколи подорожник такий не вирощувала, навіть ніколи не бачила, побачила пані Валі і мені захотілося такого подорожника. Дуже гарні листочки. Так що буду розсаджувати. А як я розсаджую, ось так беру таку купочку і просто сюди висаджую. Землю я вже підлила фітоспорином. Ну, зараз, певно, дві купочки з того зроблю, тому що я забагато взяла на ложечку. Так що буду я пікірувати подорожник. Дуже гарно насіння все зійшло. Навіть сон трава зійшла, чому я дуже рада. І катарантус зійшов. Сьогодні я ще хочу посіяти кустрицю сизу. В мене є, але вона дуже легко вирощується, тож я вирішила ще посіяти. Компактний багаторічний чагарник сріблясто-блакитного кольору, пухнаста напівкругла куля з вузьким листям, швидко розростається і утворює дернини. Висота дорослої рослини 30-60 см, квітки сіро-зелені, зібрані в колосовидні плескаті з обох сторін суцвіття волоті, довжиною від 5 до 7 см. Після цвітіння колоски стають світло-коричневого забарвлення і віддає перевагу помірно сухому, пухкому, добре дренованому, бідному на поживні речовини ґрунти. Декоративний злак для ландшафтного озеленення. Так, сіяти це насіння треба поверхнево. Взяла я ось таку тару і зверху прикрию кришкою. Ось так я зверху просто присипала насінням. Земля в мене волога, я її пролила фітоспорином. Можна чуть-чуть придавити або ще зверху полити, щоб це насіння добре прилягло до землі.
Таку кострицю сизу, або ще на неї говорять вівсяниця, дуже легко вирощувати. Тож, хто хоче мати таку вівсяницю, то може собі посіяти. Поверхнево посіяли, через деякий час вона зійде, а потім розсадимо в стаканчики і вже в травні місяці у відкритий ґрунт. У мене дуже багато минулого року зійшло, і я багато виростила. З однієї такої упаковочки можна дуже багато виростити рослинок. Я ще вирішила пікірувати катарантус. Не буду чекати, коли він підросте ще більше. У мене сьогодні є час, тож я його розсаджу. Ціла тара в мене була заповнена катарантусом, дуже гарно насіння зійшло. Так що пікірую ще катарантус віртуоза. Ось такі стаканчики я пікірую, маленькі. Бачите. Я думаю, що він прийметься і буде рости. Вівсяницю я вже посіяла, вирішила ще посіяти рожеву білу суміш. Це пампаська трава. Так виглядає насіння цієї трави, трошки менше, ніж вівсяниці. У мене є вже з минулого року пампасна трава, тільки рожева, а тут є суміш. Що тут пише про неї? Багаторічна рослина з прямостоячими стеблами висотою від метра до 2 метри. Є суцвіття колосовидні з пишними шовковистими віничками до 30 см у довжину, різнокольорового забарвлення. Насіння висівають у квітні-травні, у парники або у травні безпосередньо відкритий ґрунт. Температура 13-16, сходи з'являються на 7-10 день. Гарно виглядає на відкритих просторах, використовують в групових посадках, між бордерів, оформлення букетів та як сухоцвіт. Ну, а я посію вже сьогодні, хай росте. Так, вже змочила добре так землю і змочила фітоспорином, і зараз просто поверхнево посію. Минулого року я так робила і все гарно в мене зійшло. А потім прикрию. Хай проростає. Так, все я посіяла. Зараз ще легенько оприскаю, щоб насіння добре прилягло до землі, і хай проростає.
Надію, що зійде. Я вже приїхала в село і побачила, що моя обрієта починає розцвітати. Перші квіточки обрієти. Це багаторічна рослинка. Чим я сьогодні займаюся? Ось тут спереду квітника, де в мене крокуси і примули, а також отакі іриси. Я трошки пройшлася, деякі бур'яни забрала і зрушила землю. Мої крокуси порозцвітали, примулки теж. Тюльпанчики ті, що я садила минулого року восени. Подивіться, які жовтенькі розцвіли, красиві. Ось мої тюльпани. І тут крокуси ось такі. І ще зараз я хочу ось тут пройтися. Це теж, бачите, мій квітник спереду. Тут є мої примулки, нарциси, тюльпани. Тож хочу пройтися і зрушити землю, і ще я хочу все підживити. У мене є нітроамофоска, тож я сьогодні буду свої квіточки підживляти, поки волога земля. І я буду просто підсипати. Звичайно, краще розмочити нітроамофоску і поливати, але земля і так волога, тож я не буду підливати, я просто підсиплю свої квіточки. Щоб був красивий квітник і щоб квіти гарно росли і розвивалися, тож треба давати якусь підживу. Так як в мене є нітроамофоска з минулого року, тож я зараз підживлю свої квіточки, щоб вони були пишніші. Так, я свою маленьку діляночку вже зробила, бур'ян повибирала, трошки землю зрушила, але більше нічого не буду робити, тому що в нас вже заказують мороз. Прийшла до мене посилочка і хочу вам показати посилочку. Це від Валі Проценко, канал Побачення з квітами. Я хотіла ось такий плющ. Бачите, який? Це є сон трава. Мені пані Валя дала насіння, але мені хотілося, щоб вже квіточка цвіла. Тож сьогодні буду висаджувати сон траву. І це рослинка Еремурус. Вона мені дуже сподобалась. Я віддавно хотіла. Пані Валі є жовтого кольору, буває ще інший колір. Я ще буду інший колір шукати. Тож буду сьогодні висаджувати. І ще пані Валя дала мені ось таку вігну. Це є така м'янка рослинка, ліана. Насіння, і я собі посію. Замочу, а тоді посію. Сьогодні не буду сіяти, візьму додому і там посію. Перше замочу, щоб вона точно зійшла.
Отже, такі рослинки сьогодні я буду висаджувати: еремурус, плющі і сон траву. Дуже рада, дуже дякую пані Валі за таку посилочку. Сьогодні вам хочу розказати, які в мене квіточки розцвіли дуже рано. Це ірис. Ірисів буває дуже багато, і голландський, і болотний, і сибірський. А ось це ірис Денфорда, це карликовий ірис. І він саме перший розпускається на кінці лютого або на початку березня. На цей ірис ще говорить ірис пролісок. Це цибулина багаторічна рослина. І в дикому вигляді вона росте в Туреччині. Квіти яскраво-жовтого кольору. І, бачите, є з такими цяточками зеленими, а посередині має таку ще полосочку, а можуть бути коричневі цяточки. Розмір квітки 5 см. Мають легкий солодкий аромат. Листки з'являються лише після того, як перецвітає квітка. Бачите, тільки почали випускатися. Спочатку квітки виходять, а потім вже листочки. Садила я ці іриси восени, купила цибулини. І треба на глибину садити 8-10 см. Ці іриси є морозостійкі, вони витримують до мінус 29 градусів. І висота 10-15 см, тому і вони називаються карликові іриси, бо вони дуже мають маленьке стебло. Є особливість тих ірисів, що якщо купити цибулини, то вони на слідуючий рік гарно розцвітуть. От в мене було 4 цибулини, 4 розцвіли, але на другий рік зацвіте тільки половина тих квіток, тому що ці іриси утворюють дуже багато дрібних цибулин, і тому вони можуть не зацвісти на слідуючий рік чи на третій рік, лише тоді, коли цибулини виростуть до певного обсягу, тоді вони зацвітуть. Є ще такі іриси блакитного кольору і синього кольору. Це такі першоцвіти. Ось такі крокуси в мене розцвіли. І ще жовтенькі розцвіли. А тут у мене ось такі красиві теж. У мене ще є іриси голландські, вони є різних кольорів. І жовтий, і синій, і коричневий, але вони цвітуть пізніше. Спершу стебла виростають, а лише тоді цвіте квітка. Так, мені написали, що ось ці квіточки називаються галантуси. Ось такі красуні.
У мене тут одна купочка, друга купочка і третя купочка. Я сьогодні вирішила ось так трошки зрушити тут, де в мене ростуть гіацинти, нарциси і ці галантуси. Сьогодні вже 7 березня, і я вирішила намочити огірки, які я хочу висіяти, щоб потім вирощувати в теплиці. У мене є теплиця нова, ідеал, термос, вона є тепла, тож в квітні місяці я вже можу посадити огірки. В теплиці я хочу висадити 8 огірків. І, звичайно, якщо там насіння висівати, це незручно. Краще вдома я собі висію в стакани і тоді вже розсаду висаджу у теплиці. Тоді буде ранній урожай, ну і менше буде витрат насіння, тому що, як ви знаєте, в землі насіння може погано сходити, може будуть перепади температури, ну а вдома то є тепло, тож огірки гарно, надіюся, зійдуть. Але все рівно, щоб точно знати, що вони зійдуть, то я їх ще замочу. У мене є час, я сьогодні замочу, а потім я їх посаджу в горшки. Які тут в мене огірки є? Огірок Маша гібрид, огірок Арктика гібрид, огірок Сатіна гібрид. І це все є професійне насіння. Ось таких в мене три огірка є: Маша, Арктика і Сатіна. Це є професійне насіння. Ще в мене є огірок Зозуля, це гібрид такий довгий салатний, огірок Бьорн, гібрид теж, і огірок Султан. Отих 6 огірків, які я назвала, Маша, Арктика, Сатіна, Зозуля, Бьорн і Султан, вони всі гібриди і вони всі самозапильні. На упаковці може писати, що вони є самозапильні, а може просто писати партенокарпічний гібрид. Якщо пише, що огірок бджолозапильний, то я в теплицю не висаджую, тому що буде поганий урожай. Я якось пробувала два сорти вирощувати, і мені не дуже сподобалось. Ще в мене є такі огірки, як вірменський темно-зелений, Мартіні. І ще мені подарувала Інтерфлора в подарунок огірок Фенікс. Я купила ще китайське диво, бо мені дуже він сподобався. Він хоч виглядає такий, як салатний, бо він такий довгий.
Але його можна консервувати, квасити, він дуже хрумкий і смачний, і солодкий. І ще я купила посухостійкий гібрид, а в мене ще є своє насіння посухостійкого огірка, який в мене минулого року мав плоди до жовтня місяця. У мене був сорт посухостійкий, а я тепер ще взяла гібрид. Отже, бджолозапильні огірки, такі як вірменський, Мартіні, Фенікс і китайське диво, і посухостійкий гібрид, я буду висівати вже пізніше. І буду я на розсаду теж висаджувати, але в квітні місяці. Взагалі-то огірку потрібно 3 тижні для розсади, щоб розсада виросла, тоді вже ми пересаджуємо у ґрунт. Від посіву і до того, як ви будете пересаджувати розсаду. Тобто, якщо я сьогодні замочу і на днях я посію, то на початку квітня я можу вже розсаду висаджувати в теплицю. Тобто я зараз буду сіяти огірки тільки для теплиці. А приблизно там в 10-х числах квітня я тоді буду на розсаду висаджувати огірки, які я буду висаджувати у відкритий ґрунт. Чому я висаджую огірки в теплиці разом з помідорами? У мене тільки одна теплиця є, і цього року я запланувала 8 огірків посадити, тому що це дуже зручно. По-перше, вони будуть дуже рано мати урожай, ну і по-друге, вже, можна сказати, закінчаться огірки у відкритому ґрунті, а в теплиці ще можна довгий час збирати огірки. І ці огірки самі ранні і самі пізні, вони найсмачніші, бо їх є мало. Отже, у мене є ось такий рушничок, я порізала паперовий. Я буду замочувати у воді і буду виймати по 2 штуки насіння і буду замочувати. Чому по 2 штуки? Тому що, може, одне насіння не зійде, то я буду підстраховуватися. А ось султан, це теж такий буде огірок, похожий до зозулі, салатного типу, такий довгий. І зозулю я буду сіяти 4 насінини, тому що я буду висаджувати їх по 2 штуки. А от Маша, Арктика і Сатіна і Бьорн буду висаджувати тільки по одній штуці. В професійному насінні є по 10 штук огірків. Зозулі фірми Седера теж є 10 штук. Хоч тут не пише, скільки штук, тут пише в грамах, але я порахувала, є 10 штук. Пише 0,25 грам.
Намочила я вже ось цей рушничок паперовий і поклала 4 насіння огірка зозулі. І зараз я підпишу. Огірка Бьорн теж є, всього 10 штук. Я беру 2 штуки насіння огірка. Як бачите, насіння Бьорн протрути, але це нічого, я все рівно його замочу. Дивіться, султан, яке гарне насіння. Це насіння інтерфлори. Чому я зозулю і султан буду висаджувати по 2 саджанці? Тому що це салатні огірки. І, звичайно, коли вони виростають, то більша маса, ну і буде смачний салат. Я люблю такі салатні огірки. Це огірок Маша, бачите, це професійне насіння, воно протравлене, таке зелене. Беру 2 штуки насіння огірка. Машу я вирощувала вже 2 роки, мені сподобалося, вона дає урожай, тому ще раз купила. А от Сатіна і Арктика я ще не пробувала, але чула інших блогерів, що вони дають гарний урожай, тому я собі придбала. А ось огірок Бьорн фірми Бубочка, це мені подарувала моя підписниця. Теж я читала, що це дуже урожайний огірок. Чому я огірки вибираю в більшості гібриди? Тому що з гібридами можна бути впевненим, що ви завжди будете з урожаєм. Можливо, сорти вони смачні, я теж сію сорти для підстраховки, ну, але щоб мати точно урожай, то я люблю сіяти гібриди. Минулого року найдовше в мене давав урожай це огірок посухостійкий, який я купила перший раз, і це буде в мене такий пробний огірок. Огірок Арктика рожевого кольору такого, теж беру 2 штучки. Огірок Сатіна оранжевого кольору, і подивіться, яке крупне насіння, красиве, вибране таке. Професійне насіння, воно дорожче коштує, але там все насіння таке вибране і все хороше. І минулого року я сіяла капусту, то якщо 20 штук посіяла, то 20 штук зійшло. Надіюсь, і огірки в мене проростуть усі, але все рівно я підстрахувалася. Чому я сію різні гібриди, різні сорти? Тому що один рік такі огірки родять, на слідуючий рік інші огірки гарно родять. Це все залежить від погодних умов.
Напевно, ще й від нашого догляду. Я люблю, щоб в мене були різні сорти, різні гібриди. Якщо один не дасть гарного урожаю, то інший дасть. Минулі роки я пам'ятаю, що я купляла такі наші сортові огірки, посіяла, і буквально вони тиждень часу дали урожай, і потім пропали, пожовтіли і все. Не знаю, чому так ставалося, але тепер, завдяки тому, що я маю огіркову сітку, в мене огірки довгий час плодоносять, і я завжди з урожаєм. Ну і ще тому я з урожаєм, що я завжди маю різні сорти і різні гібриди. І колись я висівала 2-3 сорти, а цього року в мене дуже багато. Та як я блогер, то я вам скажу, які мені краще сподобалися, які гірше сподобалися. Ну і ви вже будете знати, хто довіряє моєму смаку. Ще ви побачите, які гібриди чи сорти будуть малий час плодоносити, а які гібриди і сорти будуть плодоносити довгий час. Отже, 6 гібридів я замочила, але в теплицю я буду висаджувати 8 саджанців огірків. Відкриті пачки я зараз прикрию, щоб насіння не висипалося, і буде до наступного року, а можливо я ще якісь посію у відкритий ґрунт. Взагалі-то огірки найкраще родять, це коли насіння має третій і четвертий рік. Тобто огірки можна до 6 років зберігати насіння, воно якби зійде, але вже п'ятий-шостий рік, то воно вже гарного такого урожаю не буде давати, як на третій і четвертий рік. Так я прочитала, але не знаю, чи це правда. Все, я зараз поставлю десь в тепле місце, хай проростає. Огірки – це не помідори, їх не бажано пікірувати, не бажано пересаджувати, треба висаджувати. Я не буду висаджувати маленькі стакани, а одразу великі горшки, ну, більш-менш такі більші горшки, ніж стакани, щоб вони мали силу рости. Якщо не вдасться в перших числах квітня посадити, то трошки пізніше, щоб цей огірок міг ще рости в горшку. Звичайно, коли похолодання, то здається, що не треба нічого висівати і висаджувати, бо дуже холодно, але потім, коли прийде тепло, то захочеться вже посадити, а не буде що. Тому треба все ж таки висівати хоча б якусь частину.
Дорогі дівчата, жінки, я сьогодні хочу вас привітати з весною і хочу вам побажати сонячних мирних днів, щастя жіночого і всього найкращого. До зустрічі!